Всім привіт! Сьогодні буду ремонтувати стояночний тормоз. Машина Mazda C X сім дві тисячі восьмого року. Як це треба робити, зараз покажу. Побачите самі. Для початку знімаємо супорт, знімаємо кронштейн супорта. Тепер знімаємо кронштейн супорта. Кріпиться він на двох болтиках, ключик на сімнадцять. Отак, от і все. Отакий кронштейн.
Тепер буду знімати оцей тормозний диск. Там оце по колу барабан тормозний на ручник-ножник. На стояночний тормоз там стоять колодки. В барабані є отвір, болтик ось тут. Болтик на вісім. Закручуємо його, і барабан відійде. Не треба по ньому молотком лупити, нічого робити. Просто закручуємо болтик, і барабан відходить. От і все. Ось тепер відкривається, бачимо тормозні колодки на ручник-ножник. Отакий барабан тормозний. Знімаємо колодки, там внизу пружинка стоїть, он, видно. Знімаємо пружинку і знімаємо колодки. Поршень треба розібрати, змастити. З задньої сторони навіть не крутиться. Зараз розберемо.
Отака конструкція. Наложуємо туди мастило і закручуємо назад. Отакі нові колодки купував. Зараз будемо ставити новеньке. В комплекті пластини, пружинки в комплекті не було.
Отак поставили, тепер все буде працювати. Ставимо тепер назад барабан. Барабан, тормозний диск, два в одному. Треба його зразу притягнути на своє місце, щоб він сів. Отак притягнули. Тепер ставимо кронштейн і збираємо все назад так, як і було. Таку саму процедуру робимо на тій стороні машини. І ручник-ножник у нас тепер працюватиме.
Всім дякую за увагу, за підписку. Було корисно, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Хай щастить!